Ну що ж, друзі, і ми переходимо до нашої першої гості на сьогодні, яка завітала до нашої студії. А це письменниця, поетеса Ірина Іваськів. Вітаємо вас, Ірина.
Вітаю вас щиро.
І перш за все, поділіться, будь ласка, вашим настроєм, з яким настроєм ви завітали до нашої студії.
Ну, трошечки хвилююсь, звісно, але й очікування приємні теж є від спілкування. От, так що, сподіваюся, <laughs> вдасться.
Так, знаєте, дивлячись інформацію про вас, я ось, так, знаєте, зрозумів, що ви досить багатогранна творча особистість, ви письменниця, поетеса, також ви маєте залучення до музики. Так, і давайте ми поговоримо з самого початку. Ось розкажіть, будь ласка, про себе та про те, що спонукало вас до творчості. Коли ви написали свій перший твір, можливо, коли написали першу поезію. Ось коли у віці з кількох років ви доторкнулися до творчості, скажімо так.
Пишу з дитинства. Я пам'ятаю себе дошкільницею ще, коли я написала свій перший віршик невеличкий. Ми були в селі у нашої бабусі. В нас не було вільного <laughs> паперу, і ми відривали поля від газет, <laughs> незаймані літерами. І ось на цих полях, тобто я дуже рано почала писати друкованими літерами, на цих полях от я записала це, я чітко пам'ятаю, оці свої перші 4 рядки. Це був віршик про маму Квочку. Ну, оце я чітко запам'ятала, але, звісно, він не зберігся, на жаль.
Угу.
От, але відтоді і все почалося. І вірші, і пісні. Тобто я не мала ще музичної освіти, щоб записувати ті мелодії, які я чую, да, ну, нотами. То я собі там цілу систему знаків придумала, якісь стрілочки вгору, вниз, там тире, пунктирчики, ну, щоб не забувати. Я зараз дістаю інколи ці бумажки, які в мене трошечки збереглися, і я розумію, <laughs> що там записано. От.
Так, коли не було диктофонів, знаєте, зараз можна, в принципі, це наспівати, щоб не забути мелодію, яка прийшла в голову, то тоді приходилось, знаєте, до таких методів.
Да. Да, да. Ну так.
От знаєте, що творчим людям треба брати десь натхнення.
Отак.
Де ви брали, чим надихались, щоб писати вірші, пісні?
От у мене є такі постійні мотиватори <laughs> мої. Це Бог, музика, письменство, мої діти, друзі, кавуся <laughs> обов'язково. І тиша для мене це дуже важливо. От побути десь на самоті, прислухатися до себе. От Отак.
А хто був першим слухачем вашим?
Діти. І поціновувачами, і слухачами, і глядачами діти були.
Яка була реакція саме?
І для мене була завжди важлива їхня перша реакція. І, до речі, багато пісень моїх виконали мої діти, і сини, і дочки, да, схвалювали деякі <laughs> разом редагували. Тобто їхня думка для мене дуже значуща.
Тобто ваші діти йдуть вашим шляхом, можна так сказати.
Да, тобто у багатьох моїх дітей, у більшості моїх дітей є музична освіта також. Тобто вони імпровізують, вони не можуть себе назвати, наприклад, композиторами, але люблять щось там <laughs> придумувати, вигадувати.
Так, а ось розкажіть, будь ласка, про своїх дітей більш детально. Хто на що навчається і хто чим захоплюється?
А старші хлопці мої здобули музичну освіту. Один, окрім того, повар, <laughs> от, а інший газозварювальник, да, отаку технічну професію здобув. А один син, який вже, на жаль, ну, не в цьому світі, він був помічником машиниста. От, дочки мої продавчиня, няня, тобто їхні професії пов'язані з дітками, з людьми. От, ну, різні шляхи насправді <laughs> в усіх, хто куди хотів, туди і пішов. Вони шукають себе й досі, ну, як всі молоді люди. Тобто, ну, не зупиняються, слава Богу.
Але не дивлячись на це, вони також і пишуть вірші, так, і щось з творчого є.
І вірші є, і вірші пишуть. Старший син <laughs> дуже мріяв стати кіносценаристом, тобто він в цьому напрямку просувався, якісь курси шукав, щоб пройти там, починав писати теж з юності, з молодості. Ну, але як чоловік, знаєте, у чоловіків інше представлення, уявлення про життя, тобто спочатку стати на ноги, да, забезпечити сім'ю, потім щось там думати про свої мрії. От, ну, в нього так розвивається життя.
Так, ви ось розповіли, знаєте, ми так торкнулися теми Бога, так? А ось розкажіть, будь ласка, яку роль відіграє віра у вашій творчості?
А мені це допомагає і сприймати цей світ, і не панікувати, і не опускати рук. Якби не оця віра, я б, можливо, <laughs> я не знаю, дуже багато труднощів в житті було, і саме ця віра допомогла мені от встояти, не впасти духом, встояти, продовжувати працювати, продовжувати навчатися, продовжувати творити. Я не знаю, як склалося б життя без нього, <laughs> навіть не уявляю.
От,
Так, віра – це ваш, можна сказати, внутрішній психолог, так.
да.
Так, а ось щодо творчості, все ж таки повернемось, так? Ось який ваш улюблений жанр для письма і чому?
Я пробувала себе в різних жанрах, ну, також от шукала себе, шукала себе. І я сторонниця того, щоб записувати свої думки так, як тече, не підганяти їх під якийсь окремий жанр, да, а от записувати так, як тече. Це для мене важливо. Тобто це замальовки, нариси, оповідання, повісті, вірші, пісні, от як тече. Навіть ось тут, в щоденнику, да, який нещодавно вийшов у 23-му році, тобто це свіженький двотомник, я намагалася визначити свій жанр, да, і інші люди намагалися. Але ми дійшли до того, що тут є різні жанри, тут і плакальна проза, таке голосіння, тужіння, яке, от знаєте, як раніше були професійні плакальщиці, <laughs> професія така була, люди, які допомагали людям переживати горе, да, от, бо самій людині інколи важко з цим впоратися. От, тут є і замилування природою, Україною, тут є поетизована проза, тобто вона наче і проза, але римована. І мені звернули читачі на це увагу, я навіть не підозрювала, що так вона є. От, ну, пробую в різних себе жанрах. Мені дуже близькі оповідання і повісті, дуже близькі. Великі жанри я якось іще, <laughs> можливо, не дозріла до них. От, але мала проза – це, ну, от моє.
А скільки ви часу витрачаєте на написання книги?
Ну, в мене немає, так, знаєте, за розкладом. <laughs> От, типа, з 9 до 10
Так.
Певних дедлайнів, так.
я пишу, да. Тобто я можу писати будь-де, там в кав'яреньки сидіти, там в транспорті їхати, записувати. Зі мною завжди блокнотик, завжди ручка, завжди отакий письменницький набір, на шнурку може висіти ручка, щоб не загубити. Завжди декілька ручок, бо вічно паста закінчується в незручні моменти. Тобто пишу, як тече, коли є натхнення. От ти слухаєш себе, тобто це не заплановано, там, не за командою, да, але якщо воно от прийшло, ви ж себе не обманете, воно вже є, все, для мене тоді отак закривається весь світ, я абстрагуюся від нього і записую те, що чую.
Так, тому що натхнення може прийти максимально несподівано.
Да.
Так, а ось поговоримо про українських письменників. Чи є у вас улюблені українські поети або письменники? І чим вони вас можуть надихнути?
Є, звісно, багато їх. От серед сучасних письменників, поетів я дуже люблю Ліну Костенко. Із задоволенням слухаю Павла Вишебабу. Дуже мені до душі припали Максим Кривцов, Гліб Бабіч, на жаль, обидва вже загинули. От, звісно, класики наші. Ми їх раніше от вивчали, пам'ятаєте, якось от іменно як письменників, як поетів, а зараз хочеться ну, перечитати їх як
Внутрішній світ розуміти, так?
да, світогляд от їхній зрозуміти, бо це ж не тільки там поет, письменник чи художник, там, чи композитор, ні, це такі світогляди великі, да, і ми тільки зараз оце доганяємо, бо, наприклад, там Тарас Шевченко – це не тільки там поет і художник, да? Це філософія Тараса Шевченка з його там закликами до повстань, там, проти кріпосного гноблення, да, там, самодержавства, що, наприклад, там Іван Франко – це ж не тільки там теж поет і прозаїк, це ж і філософія Івана Франка з його там, ну, проти комунізму, да, закликами, там, повагою до матері природи, там, до розвитку, уявіть собі, критичного мислення. Боже, це я тільки зараз розумію деякі речі, да? От Донцов, це ж не тільки, ну, журналіст, да, там, і літературний критик, як нам його, ну, завжди представляють, це ж філософія от Дмитра Донцова з його інтегральним патріотизмом. Да? Ну, це такі речі, які от зараз хочеться все це перечитати по-новому, з огляду на все, що відбувається зараз в Україні. Бо людина, ну, 100 років тому ще попереджала нас, що Росія – це загроза для всієї Європи. Це ж його слова. Він був за повне відмежування України від Росії. Уявляєте собі? А ми якось, ну, от я особисто сприймала його філософію якось відсторонено, вона мені така занадто войовнича здавалася. От, а тільки зараз думаю, ну, а що в ній було такого войовничого? Ну, так треба було, ну, для нашого суспільства. Отака войовничість, вона оправдана була.
Так, коли розумієш внутрішні переконання письменника або його філософію, як ви сказали, так, і читаєш між рядками, набагато легше це виходить, так.
Так, зовсім по-іншому сприймаються його твори. Да, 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 да.
А чи стикались ви з якимись труднощами чи викликами на шляху до творчої вашої кар'єри?
Да, звісно. Ну, багато горя просто було в моєму особистому житті, що це от викидало просто з колії там, на півроку, на рік, що я, ну, не могла ні про що інше думати, от поки воно не переживеш, поки не перестраждаєш, оце все, да, кризи такі були, да, звісно.
Творча криза така була, так?
От. Ну, але ж Бог, ну да, але ж Бог, розумієте, оце ж за нього тримаєшся, як за соломиночку, да, за ниточку цю, яка не дає тобі впасти.
Але як ви справились?
От, так що,
Так, бачите, у всіх свої методи, і це дуже, дуже добре, що, знаєте, Бог є вашим внутрішнім помічником, внутрішнім, скажімо так, поводирем, так?
так, да,
Який надає сили не здаватися?
100%. 100%.
Так, і таке питання, ось яким ви бачите майбутнє української літератури?
Майбутнє української літератури. Цікаве запитання, ніколи не замислювалася над ним. Але, знаєте, хочеться, щоб це була свіжа, актуальна література, яка б висвітлювала все, що відбувається в країні, не прикрашаючи це, от, а щоб вона була, знаєте, така оголена, ну, от, справдешня. От, отакої її хочеться. Хочеться, щоб всі ті письменники, поети молодого цього покоління, бачите, скільки зараз конкурсів, де діти можуть брати участь, да? Щоб оця сторона піднімалася, да? Щоб ми нарешті звернулися і до корнів своїх. Ми багатьох письменників і поетів не знаємо, бо, ну, вміла радянська система їх знищувати вщент, просто до пам'яті про людину. І ми тільки зараз от взнаємо про якісь твори окремих людей, постаті, тільки зараз достаємо, вже років вже ж скільки пройшло, да? І ми розуміємо, що ми нічого про них не знаємо, а це такі люди, особистості, такі велети, думки. От, хочеться оцю сторону, щоб теж її підняли.
А от на вашу думку, ви кажете, хочете, щоб була інформація оголена. Якщо так буде, то підлітки будуть більш зацікавлені вивчати це.
Так.
І наскільки це може бути безпечним?
Так.
Коли, знаєте, перше джерело, оголена інформація, вона чиста інформація, знаєте, не, скажімо так, пастеризована, так?
Угу. Я розумію. Знаєте, у нас нещодавно в Кам'янському відбулася презентація цього двотомника, да, в медичному училищі, коледжі, де ми зустрічалися так тет-а-тет зі студентами. І, ну, от мені було так цікаво, ну, що вони думають. Вони напередодні прочитали ці книжки. Тобто, і ми переживали з письменниками, да, з якими організовували цю зустріч, як вони сприймуть, чи не лячно для них це буде, чи там плакати вони будуть, чи що, чи що. І от ми дійшли до думки, знаєте, вони ж і так в цьому живуть, війна йде. Ну, вони ж і так бачать це і без наших книжок самі своїми очами. Да? Чого ми так боїмося, що вони плакати будуть? Це ж сльози, це ж, ну, найщиріший відгук душі.
От, і це по-перше. А по-друге, я вважаю, що в кожного є от інстинкт самозбереження. Да? Якщо я читаю і відчуваю, що я не дозріла ще прочитати цей твір, я що роблю? Я відкладаю його на потім, коли я дозрію. Да? І так, не замислюючись про це, робить кожна людина. От, для всього є свій час. Ті люди, які готові, для них це не буде ну, сильно боляче. Навпаки, знаєте, от є такі терміни зараз, вони не нові, їх не сьогодні придумали, там зцілення читанням, зцілення письменством, да, терапія письменством. І це ж не просто так, це ж уже досліджували люди, науковці, що стається, коли людина пише, коли вона вивільнює свої емоції, вона зцілює своє серце. Коли людина читає, вона також зцілюється, очищується. От, то...
Як це називається, арт-терапія?
Да, одна її грань така.
От ви часто використовуєте у своїх віршах метафори та інші образні засоби.
Є так.
А який ефект ви намагаєтесь ним створити?
У мене немає цілі там, ну, ціленаправлено щось створити, і для цього я шукаю метафору. Вона просто є, звучить в моїй голові, оцей образ. Можливо, ну, має вплив перша моя освіта, я художниця, да? І, можливо, це трошки, знаєте, що спочатку я бачу картинку, а потім її просто описую словами. Ну, от, можливо, так, що метафорично, да, <laughs> ви підмітили. От, проза виходить.
Так. А розкажіть, будь ласка, ви також ще пишете музику, так?
Так.
Розкажіть, будь ласка, ось коли ви почали писати пісні?
З юності це точно. Отакі старші класи, не можу точніше визначити, там 8-й, 9-й, але це точно. От принаймні ті папірці, <laughs> де я записувала свої перші мелодії, там пісні, датовані от саме тими роками. Да? <clears throat> От, ну, це були пісні про кохання, про студентське життя. От, вже потім вони ну, почали висвітлювати інші сторони нашого життя, деякі філософські, деякі пісні історії, пісні сповіді, ну, теж різні.
От далі таке цікаве питання: а чи пишете ви музику для інших виконавців?
Так, так, да.
Для яких ви вже писали?
<clears throat> Наприклад, ті пісні, які були написані під час вторгнення, Здебільшого ці пісні виконав павлоградський співак і композитор, заслужений вчитель України Олексій Перебийніс. От в основному ці, бо вони, ну, здебільшого написані від імені чоловіка, тобто їх мав виконати чоловік. Я шукала такого чоловіка, з Олексієм ми давно знайомі, і тембр його голосу мені дуже прям підходив, і, тобто я в основному до нього зверталася, останні пісні виконані ним.
А хто є вашим улюбленим композитором?
<clears throat> Дуже люблю Чайковського, дуже Генделя люблю, Бортнянського, Архангельського.
А що саме вам подобається?
<clears throat> Дитячі його твори. У мене і молодші дітки теж ходять в музичну школу, то багато виконуємо його п'єсочок. От навіть дитячі твори, але вони глибокі дуже.
Як ви описуєте свій музичний стиль?
Свій музичний стиль, ну, я також намагалася всунути себе кудись, в <laughs> якийсь стиль. Я не можу сказати, що я там бард, да, наприклад, ті люди, які самі пишуть, самі виконують, ну, трошки да. От, але це більше до класики відноситься, тому що кілька років свого життя, 13 років свого життя я присвятила керуванню хором, об'єднаним, там і діти, і дорослі співали, то ми виконували в основному класику, і я в основному писала для цього хору твори свої, для хорового виконання. От то більше до класики.
А давайте поговоримо про хор. Що вас саме зацікавило піти на таку професію?
Не знаю, покликання, мабуть. Знаєте, покликання душі.
Покликання саме душі, так?
Да. Я навіть не можу пояснити. От я його бачила перед своїми очами, просто от хор на сцені, і я ним диригую. Да? От, і, ну, от, мріяла до тих пір, поки мрія не відбулася ця. Крок за кроком до неї йшла, спотикалася, там падала, тяжко до неї йшла, довго йшла. Але це сталося. Тобто цей хор прослужив 13 років і має багато здобутків, тобто в нього такі хороші плоди залишилися в цього хору. Зараз він, на жаль, вже не існує, тому що дітки виросли, роз'їхалися, в них сім'ї, діток народили, роз'їхалися по всьому світу на роботу, на навчання. От, але, можливо, колись я ще повернусь до цього.
А ви працювали саме з дітьми, так?
Це був об'єднаний хор, тобто в ньому були хористи і дитячого віку, з малих до підліткового віку, і дорослі до 72 років. У нас найстарший був хорист.
з Верхньодніпровська. От таким сімейним хором дуже багато зробили проєктів. І це найкращий був проєкт мого життя, я вважаю.
Певно, у вас є музична освіта.
Так.
Угу. Добре. Ось ми затронули також, знаєте, зачепили тему дітей.
Угу.
Ось повернемось все ж таки до вашої письменної творчості, так? Скажіть, чи пишете ви для дітей?
Пишу для дітей, і починалося все з того, що, ну, я сама вчителювала багато, да? Ну, практично все життя вчителювала. І коли ти готуєшся до заняття, ну, я, наприклад, не могла знайти пісні саме для цього віку, або саме цієї теми для дітей, да, або віршика, от, які мені потрібні були для проведення заняття, да? А не знаходячи, сідала і писала сама. Тобто, ну, отак воно все пішло, пішло. Ну, але я не вважаю себе дитячою письменницею. То більше так за необхідністю було все ж таки, а проза все-таки доросла вона.
Пані Ірино, ви прийшли сьогодні не з пустими руками, так, а ви сьогодні прийшли із літературою. Розкажіть, будь ласка, більш детально і давайте ми покажемо все ж таки нашим глядачам, що це за книжки.
Да. Давайте покажемо. Так, отак, щоб видно було назву. Це двотомник наразі, можливо, з часом буде видрукований і третій, і четвертий том. Да? Ну, наразі, от зараз, станом на зараз, це двотомник, який називається «Думки з тамбура». Чому така назва? Тому що <clears throat> ці книжки я писала в тамбурі. В моїй квартирі це єдине містечко таке безпечне. Тобто ми не встигали кудись бігати з кагалою дітей, там кудись там ночами бігати. Єдине, куди ми встигали добігти, це був наш тамбур в квартирі. Там ми вчилися, там ми працювали, там писалася ця книжка. І у нас отакий клаптичок висів картону, де ми закреслювали дні, бо ніхто ж не знав, ну, коли це закінчиться, наскільки це. Да? Тобто так воно і виглядало там.
Розкажіть, це збірки, так?
Це збірка воєнних замальовок, тобто замальовок, написаних під час повномасштабного вторгнення. От по днях, ну майже щодня я писала якісь замальовки, нариси. Да, це у форматі щоденника, це моя була рефлексія на те, що відбувалося з дня на день в Україні.
У якому форматі? Це проза?
От яка вона була, Це могло бути і обурення, там, і Росія дуже ругала, <laughs> там, і все таке. От як текло, так я і записувала такі нариси.
Тобто ви там ділились своїми почуттями, так?
Да, да. От щось мені так хотілося зафіксувати от у своєму письменницькому просторі оці точкові мазки того, що відбувалося.
Емоціями.
Тобто, ну, я розумію, що я не воєнний експерт, там, я не там, досліджувач там, історичних закономірностей, там, да, не оглядач політичний там, чи щось іще. Я це розумію, але я як мама, от середньостатистична Іра Іваськів, українка, як вона це переживала. Я розумію, що і більшість нашого народу так само себе відчували, тобто, читаючи це, можна згадати, як це було. Тобто там і хроніки, і все.
От дуже гарна обкладинка також. Сам дизайн ви самі придумали, так?
Да. Да, да.
Дуже гарно виглядає.
<laughs> Дякую.
Знаєте, хочеться ось відрезюмувати, що ось ваші збірки – це також, знаєте, ще одне втілення вашого внутрішнього психолога.
Да, можливо, так і є. <laughs> Можливо, так і є.
Тобто Бог, сім'я і творчість вас тримають на плаву.
Так, це 100% так.
Так, пані Ірино, ми дуже дякуємо вам, що завітали до марафону «Простір свободи».
І вам дякую.
Так, а ми нагадаємо, що у нас в гостях сьогодні була письменниця, поетеса, музикантка Ірина Іваськів. Ну що ж, друзі, і саме час подивитись наступне творче відео за участю нашої чарівної гості. Увага на екран.
Это не укладывается в голове, что вот это происходит рядом с нами на тех улицах, по которым мы гуляли и радовались жизни. То есть это просто сюрреализм.
Добрий вечір, ми з України. Не робіть нам нерви і руїни. Так ми роботящі гостині, бережемо цінності родині, землю, мову, віру і свободу, і борщі несе Галя воду. Хто до нас мечем удеться в хату, будемо красиво пакувати. І щоб ваша жизнь кудись не щезла, руський корабель, шукайте весла. І щоб ваша жизнь кудись не щезла, руський корабель, шукайте весла. Добрий вечір, ми з України. Зрозумійте, ми не гнемо спини. На коліна тільки перед Богом, шахтарем з митцем і хліборобом, разом і рибалить, і молитись, разом із нападником
Руками битись, ми не потребуємо чужого, та не віддамо ні йоти свого. І щоб ваша жизнь кудись не щезла, руський корабель, шукайте весла, і щоб ваша жизнь кудись не щезла, руський корабель, шукайте весла. Добрий вечір, ми з України, ми словами з острова Зміїний вказуємо чемно навпростець шлях, де вже гаський жде триндець. Ох, дістали пакосні іниці, єхайте до маминої циці, окупантам тут дотла не раді, на що вам, будь добрий вам на гряді. І щоб ваша жизнь кудись не щезла, руський корабель, шукайте весла, і щоб ваша жизнь кудись не щезла, руський корабель, шукайте весла. І щоб ваша жизнь кудись не щезла, руський корабель, шукайте весла.